Дві зміни в школах максимально у нас в усіх школах будуть, де діти виходитимуть за парту. Ем, І щодо секції, наприклад, от спортивні школи, відповідно до їх наказів профільних, то вони мали змогу працювати і в цьому році на базі закладів, де є укриття. Е, Тому ми і в цьому році плануємо так освітній процес. Чому ця змішана форма і з'являється? Щоб дати е, дітям не тільки уроки відвідувати, а ще і ось такі секції е, п- певний час е, відвідувати. Тому друга зміна плануємо, щоб закінчувалася десь о шістнадцятій тридцять, щоб з цього часу вже починали працювати секції, чи то спортивні, е, музичні школи у нас виходять, художні школи також в змішаному форматі працювати. Ми всі в одному департаменті працюємо, тому я думаю, тут ми скоригуємо. А навіть якщо інші заклади позашкільної освіти, то це все вирішується індивідуально.